Нарешті вийшло сонечко сьогодні. Добре. А ми працюємо. Ось навіть трошки ще в мене щось та цвіте. Ой, так, жах, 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 жахіття. Тут вкривала все, всім, все, що під руку попадало. О, а ось мої трудівниці. <laughs> Молодці. Працюють мої дівчаточка, допомагають мамі. Вже трошки ми просунулись. Більше тут поприбирали залізяччя. Гортензія, гортензія вижила. Тільки, мабуть, примерзла оці листочки. Трошки примерзли. Мальви повсходили. Я їх не сіяла, а вони зійшли. Кропивка глуха. Так, оце все шмаття поприбирати. Залізо поприбирати. Це в нас ремонтували кришу і скидали будівельники, куди бачили. Ми тут ціла гора була. Ось, отакенна. Поскладали купочкою сюди, до забору. І цю всю купу теж треба буде поскладати, перемістити, бо забора в нас між сусідом немає. Треба робити, тому, тому треба все сміття звідти прибрати. Ось така в нас з дівчатами сьогодні робота. І тут ми вже ось такий вже участочок зробили, ще буду його сапкою обробляти. Перекопувати навіть, мабуть, і не буду, бо сил в мене не хватить. А може десь копну. Ось так. Вириваємо травичку і вивозимо її на травичку. <laughs> Тут покосили трішечки. Вижила наша сосна. Ось такий у нас краєвид. Не знаю, що цього року посаджено на цьому полі. І чи посаджено взагалі, та, мабуть, посаджено щось. І що в нас виросте. До війни в нас тут були соняхи. Було дуже гарно. Ми відкривали калитку, фірточку і любувались соняхами.
І оцим ось небом. Ну що, пішли далі працювати.